Цікаві справи робляться тишком-нишком у Податковому кодексі. У серпні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалила закон про сприяння волонтерській діяльності в умовах війни. За назвою ніхто й не запідозрив, що зміни зачеплять правила обчислення військового збору. Але з третього вересня дві тисячі двадцять другого почала діяти норма, за якою під час нарахування доходів у будь-якій негрошовій формі натуральний коефіцієнт слід застосовувати і до бази оподаткування військового збору. Податківці ніяк не відреагували на зміни, ані повідомлення, ані роз'яснення, як застосовувати коефіцієнт. Галасу в бухгалтерській спільноті наробила індивідуальна консультація, у якій посадовці Де Пе Ес більш ніж за рік по тому відповіли платникові, що справді є така норма. То що, бігом клепати уточненки, якщо не застосовували нових правил? Не кваптеся. Спершу проаналізуємо ситуацію та визначимо масштаби проблеми. Експерти Головбуха вже готують для вас термінову статтю. А тим часом подивимося, що корисно у свіжому номері. Підготували три статті для прибутківців. Одна буде за шпаргалку, щоб правильно відзвітувати з податку на прибуток за дві тисячі двадцять третій рік. Ще дві допоможуть розібратися з коригувальними різницями платникам, які за результатами минулого року змінили статус із малодохідника на високодохідника або навпаки. Визначили наслідки для осіб, які зобов'язані зареєструвати кабінет в електронному суді, але не зроблять цього до двадцятого лютого. Підказали, які можливості надав Нацбанк тим, хто хоче позбутися залишків російських чи білоруських рублів на рахунках. Розробили інструкцію з оформлення та оплати одноденних відряджень і навели приклад необхідних проведень у бухобліку. Звісно, це ще не всі статті, тому хочеш перегляньте зміст номера і починайте читати все, що стане у пригоді саме вам.